Держава не опікується бійцями, які з фронту і з полону повертаються. Потисли руку, дякую, до побачення, йдіть додому. Ні психологічної, ні соціальної реабілітації. Оце вам яскравий приклад опікування державою своєю людиною, героєм і так далі. Вона повернулась і давай, ти будеш це робити, ми на тебе сподіваємось, ти будеш нам це робити і так далі.
Ну, якщо вона сама відмовляється від реабілітації, вона так рішуче налаштована зараз працювати, говорить, не хочу.
Послухайте, да? Бійці теж відмовляються від реабілітації. Це не означає, що вони не повинні її отримувати.
Угу. Ну, це важливо, я просто вас запитую, тому що ви це розумієте, так.
Та я вам пояснюю, що треба людині дати трошки, умовно кажучи, пристосуватись до мирного життя. Звідки вона, просидівши 2 роки в катівні, у в'язниці ФСБ Російської Федерації, може знати про реалії українського політикуму, ви мені розкажіть. З того, що їй там потрошку інформація якась духовна, не вірю. Їй треба хоча б час для того, щоб просто зрозуміти, що тут відбувається. А її вже починають мордувати наші політики. Абсолютно точно мордувати. Звичайно, я сподіваюся, що вона буде каталізатором, коли повернеться, коли зайде в парламент, каталізатором і об'єднуючим фактором для отих кілька десятків порядних депутатів, які є серед того маси того лайна в Верховній Раді, які будуть навколо неї, об'єднавшись, робити нарешті правильні речі для України. І можливо, їм не доведеться блокувати трибуну, а вистачить авторитету Надії Савченки і їхніх облич і спин поруч, там кілька десятків, для того, щоб добиватись роботи Верховної Ради в першу чергу. Верховна Рада, щоб починала свою роботу, пленарні засідання з хвилини мовчання, а не з дарування квітів один одному, з зачитування прізвищ тих, хто загинули на фронті в попередній день, і робила в першу чергу все для того, щоб Україна виграла війну. Ось що я очікую від Надії Савченко.